Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News, де я розповідаю все про електромобілі. Всі знають, що серцем будь-якого електрокару є його батарея. Саме від неї залежить запас ходу, швидкість заряджання та й взагалі довговічність вашого авто. І врешті-решт від якості та характеристик акумуляторної батареї залежить комфорт та задоволення від використання сучасного електромобіля. І саме тому багато компаній в світі інтенсивно працюють над вдосконаленням технологій як на рівні хімії елементів, так і на рівні конструкції. І прогрес в цьому напрямку розвивається дуже швидко. Я вже вам розповідала про типи батарейок та технології, які використовуються в акумуляторах сучасних електромобілів та накопичувачах енергії. Ви їх можете передивитися. А сьогодні я хочу розказати вам про новинки та технології, які з'явилися останнім часом, тому що цей процес розвивається дійсно швидко і треба завжди тримати руку на пульсі та відслідковувати тенденції. І після перегляду програми ви можете зрозуміти, наскільки швидко розвивається ця галузь. Samsung S D I представила свою батарею L F P Plus на E A A Transportation двадцять двадцять чотири у Німеччині, яка може похвалитися на десять відсотків вищою щільністю енергії та можливістю швидкої зарядки. Ця батарея може зарядитися до вісімдесяти відсотків всього за двадцять хвилин і збільшити запас ходу, дозволяючи комерційним електромобілям здійснити понад тисячу чотириста поїздок туди й назад між Ганновером та Франкфуртом. Функції безпеки включають технологію No Thermal Propagation для запобігання перегріву. Samsung також оприлюднила досягнення в галузі твердотільних і циліндричних акумуляторів, підкреслюючи своє прагнення лідирувати на ринку комерційних електромобілів і підтримувати екологічну стійкість. Спільне підприємство General Motors і S A I C разом з catl розробили акумулятор, який позиціонується як акумулятор для електромобілів, що найшвидше заряджається серед усіх доступних сьогодні. Акумулятор заснований на літій залізофосфатній технології і забезпечує швидкість заряджання шість сі. Сі означає коефіцієнт заряджання акумулятора, а шість сі означає, що акумулятор теоретично можна повністю зарядити за одну шосту години, а це всього лише десять хвилин. На практиці новий акумулятор за короткий п'ятихвилинний цикл зарядки відновлює запас ходу на понад двісті кілометрів. Масачусетський технологічний інститут розробив двохдюймову кремнієву пластину, яка може створити десять тисяч батарей для живлення мікророботів. Пристрій використовує кисень з повітря або розчинну для запуску реакції окиснення цинку, досягаючи щільності енергії від сімсот шістдесяти до тисячі сімдесяти ват годин на літр. Zeekr представила надшвидку ел еф пі батарею для електрокарів. Її встановили у новий кросовер сім ікс. І тепер зарядити можна з десяти до вісімдесяти лише за десять хвилин, чого вистачить на чотириста вісімдесят два кілометри. А за п'ятнадцять хвилин можна доповнити запас ходу аж на п'ятсот вісімдесят два кілометри. Компанія Lyten США почала масштабно виробляти літій-сірчані батареї, які більш ніж на триста відсотків ємні і на п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків легші, ніж сучасні літій-іонні батареї та дешевші, ніж ел еф пі батареї. Автоматизована лінія Lyten Lithium Sulfur у Сан-Хосе, Каліфорнія, була перетворена зі звичайної літій-іонної лінії за допомогою нескладної модернізації, яка не потребує значних витрат. Корпорація сі ес ай – це світовий лідер у розробці та виробництві високопродуктивних літій-металевих акумуляторів, запустила завод у Південній Кореї. Почала виробництво перших у світі літій-металевих батарей ємністю чотириста ват на один кілограм і тисячу ват-годин літр. сі ес ай перейшла на наступний етап свого спільного розвитку з Hyundai Motor Company та Kia Corporation. E V Energy представляє вдосконалену батарею Omnicell шість сі з функцією швидкого заряджання, яка може забезпечити запас ходу в триста кілометрів після п'ятихвилинної зарядки. Дослідники з Національного університету Йокогами в Японії розробили анод для батареї на основі марганцю із щільністю енергії вісімсот двадцять ват годин на кілограм, що перевищує нікель-кобальтові батареї з потужністю сімсот п'ятдесят ват-годин на кілограм. Марганець пропонує економічно ефективну стійку альтернативу дефіцитним і дорогим нікелю та кобальту. Прорив використовує літій-марганець О два у моноклінній системі, покращуючи фазовий перехід для чудової продуктивності. Оскільки твердотільні батареї забезпечують підвищену безпеку та вищу щільність енергії, вони мають потенціал для революції в індустрії електромобілів, зменшивши потребу в захисній упаковці, що призведе до створення легших і безпечніших автомобілів із збільшеним запасом ходу. Компанія прагне зробити версію для масового виробництва доступною до дві тисячі двадцять п'ятого року, використовуючи існуючу інфраструктуру літій-іонних акумуляторів. Тим часом компанія Altech Batteries представила прототип батареї Synergy ей бі ес шістдесят ємністю шістдесят кіловат годин для використання у секторі відновлювальної енергії та мережевих накопичувачів. Ці акумулятори є інноваційним рішенням, оскільки замість літію вони використовують іони натрію зі звичайної кухонної солі. Батареї Senergy не містять літію, і замість нього їх в основу становлять іони натрію, які одержують зі хлориду натрію, знову ж таки кухонної солі. Це робить їх більш доступними та менш залежними від дефіцитних матеріалів, таких як літій. Катод цих батарей складається з нікелю та солі, що відрізняє їх від стандартних натрій-іонних та натрій-сірчаних акумуляторів. Технологія, що лежить в основі батареї, базується на акумуляторі твердотільного типу Sodium Alumina S S S. Однією з ключових переваг батарей є їхня повна пожежна безпека та стійкість до теплового пробою, що є суттєвим поліпшенням порівняно з літій-іонними аналогами. І також це робить їх більш надійними та безпечними в експлуатації, особливо в екстремальних умовах. Ці батареї демонструють високу ефективність за різних температур, починаючи від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів по Цельсію. Вони не потребують системи охолодження, що також відрізняє їх від літій-іонних батарей, де охолодження є необхідністю для підтримки працездатності та безпеки. Температура ядра батареї самопідтримується, забезпечуючи постійну працездатність у широкому діапазоні зовнішніх температур. Cylib – це стартап, який підтримує Porsche та Bosch і має намір здійснити революцію в європейській індустрії електромобілів за допомогою великого заводу з переробки акумуляторів у Дормагені. Це Німеччина. Це підприємство площею двісті тридцять шість тисяч квадратних футів стане найбільшим у Європі комплексним заводом з переробки літій-іонних акумуляторів, здатним щорічно переробляти тридцять тисяч метричних тонн акумуляторів із вичерпаним ресурсом. Ця інвестиція в розмірі сто вісімдесят мільйонів євро або двісті мільйонів доларів США спрямована на підтримку сталого розвитку акумуляторів, що має вирішальне значення для переходу Є С на електромобілі. Очікується, що перероблені батареї будуть використовуватися компанією Porsche, розширюючи її можливості виробництва електрокарів. Інноваційні методи відновлення літію та графіту Cylib на водній основі є прикладом новаторських методів циклічної економіки. Початок роботи заводу заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік, що стане важливою віхою у створенні надійно європейської інфраструктури акумуляторів. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року швейцарська компанія Licence ес ей презентувала перші в світі надпотужні літій-іонні акумуляторні батареї ікс ен п'ятдесят з анодними матеріалами ікс ен о на основі Ніобію від Asian Technologies. На п'ятдесят відсотків більша щільність енергії, більше десяти тисяч циклів, це років на сто, мабуть, вистачить, і вона підтримує швидку зарядку. А також має виняткову безпеку та менше вплив на навколишнє середовище. Німецька компанія еф і ві у співпраці з тайванською компанією ProLogium розробила великогабаритну літієво-керамічну батарею для електромобілів, яка має передовий анод, повністю виготовлений із кремнієвого композитного матеріалу, що забезпечує в десять разів більшу ємність, ніж традиційний графіт. ел ес ес бі пропонує вражаючий запас ходу до шістсот двадцяти п'яти миль або тисячу кілометрів, залежно від типу транспортного засобу та використання, а його негорючий твердотільний електроліт підвищує безпеку, запобігаючи перегріву та коротким замиканням через витік рідкого електроліту. Кремнієвий анод забезпечує надшвидку зарядку, дозволяючи акумулятору досягти шістдесят відсотків всього за п'ять хвилин, долаючи триста кілометрів і вісімдесят відсотків за три додаткові хвилини, різко скорочуючи час заряджання порівняно з поточними інтервалами. Ось такі були останні новинки технологій акумуляторних батарей, але поки я записувала цю програму, впевнена, що десь вже розробили нові, про які я вам обов'язково розкажу у наступних програмах.